Всім привіт! Мені часто пишуть власники гібридних автомобілів, особливо в Польщі, в Україні якось менше, що та це фігня. От моя Toyota Prius, вона спалює 5 літрів бензину на 100 кілометрів, мені навіть немає сенсу встановлювати газ. Ну, немає сенсу, тільки не можна сюди встановити дешеву газову інсталяцію, тому що тут безпосередній вприск палива. От. І, типа, в мене 5 літрів на 100 кілометрів, я можу проїхати 600 кілометрів на одному баку, а ти там у Теслі воно маєш що 250, що 300 кілометрів зупинятися, заряджатися, у тебе дорожче виходить, тому що в тебе 220 там, чи 200 там, щось там взимку, навіть 200, може бути 40 ватт-годин на кілометр споживання енергії. Тому при твоїх цінах у Польщі невигідно взагалі мати електромобіль, невигідно мати Теслу. От моя Toyota краще. Окей, добре, тільки щоб порівняння було чесним, треба, звісно, порівнювати на тих самих трасах. І я це, власне, роблю. У мене зараз гібрид, гібридна установка Toyota, автомобіль з такою гібридною установкою. І це коротенький відеоанонс. Мене звати Володимир, вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Чому я вирішив перевірити гібрид? Ну, по-перше, тому що такий нам дістався, ми його не купляли, це машина тимчасова. От, і перевірю, протестую. Будь ласка, напишіть, чи ви вгадали, що це за автомобіль. Toyota. Чому саме Toyota? Toyota – це, в принципі, один з головних лобістів проти електромобільності. Вони, коли вигадали свій гібрид, так, вони сказали, що це, звісно, еволюційний розвиток бензинових автомобілів. Тепер це будуть гібридні, вони кращі, бо вони збережуть енергію рекуперації. Це робить витрати палива меншими і взагалі краще. А колись в майбутньому ми перейдемо на повні електромобілі. Але ще не зараз. Ще не зараз. Більше, скільки, 15 років чи 20 років вже існують гібриди Toyota. І вийшла нарешті перший електромобіль від Toyota вийшов тільки після першої машини на водень. І згідно зі стратегією Toyota, то саме водень має стати майбутнім, а електромобілі, акумуляторні технології ще не готові. Тому користайтеся з наших гібридів, з стандартних гібридів бензинових Toyota. І оце, в принципі, найкраще, що зараз є. Бо водень, він є демонстраційний, він є дорогий, машини дорогі, місця мало, 4 місця всього в машині.
Тому це просто демонстратор технологій. Ну добре, але що ж робити все-таки з тими ствердженнями, що у мене там гібрид, він там їсть тільки всього 5 літрів, а у вас тут, ну що, фігня. Коротше, що я їжджу на Теслі автобанами, так? З нормальною швидкістю автобанів 140, 150, їжджу на великій відстані, там 900 кілометрів, там у мене така стандартна подорож, така довша, то буває 1200 і 1000, майже 700 за день. І, звісно, коли я їду з відповідною швидкістю, то використання енергії, споживання енергії у мене в Теслі і кошти зарядок на трасі, вони високі. От, тому, коли хтось порівнює з 5 літрами бензину в гібриді по місту, то виходить, що немає сенсу. Тільки такі порівняльщики забувають, що по місту можна заряджатися з розетки дуже дешево або взагалі безкоштовно. А зараз я розженусь, щоб ви відчули, що гібрид – це машина для міста. От я зараз їду. То, що вона показує там 600 км чи 650 км на повній заправці, це, звісно, ну, брехня. Вона стільки не проїжджає, вже перевірено. І споживання енергії, при тому, щоб їздити за місто і їздити 100 км на годину по міжміським дорогам, і, наприклад, до 60 км на годину розганятися, як ми проїжджаємо через забудовану зону, через якісь населені пункти, то споживання енергії от зараз. Це комп'ютер показує, він може занижувати, це ще треба перерахувати. Так от комп'ютер показує 7,8 літрів. Так? Тому, так, машина гібрид – це машина, за моєю версією, для міста. Спробуйте мене переконати, що це не так. Вона для траси не підходить. Для траси, мабуть, я повинен взяти дизель і перевірити дизель павер. Як це їздити на дизелі, не знаю, і не заправлятися 1000 кілометрів. Але добре. Коротше, я це відео записую як анонс. Я не перестав їздити Теслою, ця машина у нас тимчасова. Tesla в мене надалі є, я нею теж їжджу на роботу, просто немає зараз цікавого контенту знімати саме про мою Теслу. Ну от і все. Що я хочу зробити? Я хочу перевірити цю машину в нормальній такій подорожі на далеку відстань, щоб автобанами, щоб 700 чимось, 750 кілометрів чи більше за Добу накрутити і порівняю собі час. От, це буде подорож, я буду вести тещу знову в аеропорт до Варшави. От, вона знову буде надовго від нас відлітати до родичів. А ми будемо її вести і потім її будемо забирати, коли вона через кілька місяців повернеться. Тому в мене, власне, буде привід для того, щоб записати відео далекої подорожі у такій машині. Значить, не кажу вам ще поки, що це за машина конкретно, що це за модель. Вгадуйте. Тут є якесь утримання полоси і круїз з радаром. Тобто, от зараз вимкнемо круїз. Розганяємося. І вона ричить. Все, що більше 2000 обертів, я вже підключив торк. І якісь показники хоча б можу зчитувати, бо тут немає, наприклад, цього тахометру. Вона мені не показує тахометр. То, ну, коротше, неприємно. В цій машині неприємно їздити на далекі подорожі. Менш приємно, ніж в Теслі. І те, що її не треба заряджати, це мала втіха, я вам чесно скажу. Цей огризок автопілоту, що тут є, він не дозволяє комфортну машину використовувати на трасі. Вона то їде, то не їде. От бачите, що робиться. Це обгон трактора. Розігнався до 90 км на годину. Ну, це якась пародія. Дуже некомфортно <laughs> обганяти. Вона так кричить, може до цього можна звикнути. Але жінка страшно лякається. От, ну, от такі справи. Споживання палива. Не знаю, чи сказав, чи ні, 5 літрів ніяк не виходить. Виходить 7 і 8. Оце зараз, ця подорож. І це ще я їхав в режимі Б по населеному пункті. Як виїхав на дорогу, то перемкнувся на режим Д, так? І все одно, ну, воно тільки в режимі Д вона дає використовувати автопілот, ну цей круїз-контроль з утриманням полоси руху, і тільки більше 70 км на годину. Це, ну, блін, дуже некомфортно. А ще вона, ну, не попереджає, коли автопілот вимикається. Це взагалі якийсь кошмар.
От, дуже неприємно. Увесь час треба тримати руль. От тут дійсно треба увесь час тримати руль, не так, як у Теслі. І треба дуже пільнувати екран, бо вона ніяк звуками не попереджає про вимкнення утримання полоси і просто їдеш увесь час у напрузі. Це не такий комфорт, як автопілот Тесли, коли ти можеш дійсно довіритися машині. Тут довірити машині не можна. Добре. Дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, якщо ви хочете мене підтримати, ви живете десь в європейській країні, скористайтеся з мого реферал-коду і замовте собі тест-драйв Тесли. От, вам це нічого не коштує, ви можете подивитися, як їздить нова Tesla, відчути це, а мені ну, якби на допомога каналу, от, щоб я міг більше переказувати грошей ЗСУ. Так, мені прийдуть пункти. А якщо ви хочете замовляти машину і ви живете в Європі нову, то теж, будь ласка, використайте мій реферал-код на замовлення Тесли. Буде десь на екрані. Добре. Запрошую вас до дискусії, хто їздив і гібридом, і Теслою. Які ваші враження, що вам більше подобається на дальні подорожі. І до побачення!
Ну а зараз, щоб ви ще раз відчули, як вона звучить при їзді на швидких дорогах, пропоную вашій увазі шматочок траси, який я проїхав окружною дорогою Гданська до 120 км на годину обмеження швидкості, а потім дорогою для автомобілів S7. От. Будь ласка, дивіться, слухайте.
Use the right lane to take the exit towards Port Północny and Warszawa.
Що мене, звісно, вражає після Тесли, це практично відсутня динаміка. Ну, тобто я її не відчуваю я не відчуваю прискорення, яке наступає по цьому виттю. Машина, звісно, прискорюється, але дуже повільно. І не так, зовсім не так, як я звик. От тут навіть я виїхав, наприклад, на оперативний простір з дорожніх робіт. Можна було розігнатися до 130 км на годину, тобто 120 обмеження плюс 10 км на годину. Ну і вона це робить дуже довго і, ну так, мало приємно. Коли я їхав і ставив на круїз-контролі 150 км на годину, тобто обмеження автобану плюс 10, То жінка їхала, і пасажири позаду їхали цілий час, цілу дорогу. Ну, у стресі. Ми не розмовляли, всі були дуже напружені, тому що машина виє так, що неможливо просто розслабитися. Вона навіть гальмує на новій резині набагато гірше, ніж Tesla. Ви тільки що чули, як вона, в принципі, заблокувала колеса. Я не відчув праці АБСу взагалі. І іноді от мені здалося, що мене пропускають тільки тому, що чують, як виє двигун. А от тільки що, як мені довелося гальмувати аварійно, то це навпаки. Мені здається, що водій, який їхав попереду у правій полосі, він подумав, що я їду повільно і його пропускаю. А я насправді в цей час розганявся і довелося гальмувати. Ну, от такі не дуже приємні відчуття від керування цим автомобілем. Отож, я на цьому автомобілі тепер повезу те, що 780 кілометрів проїду за один день. Ну і доповім вам, як воно є.